Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Бажаю здоров'я. Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції. Була американська пропозиція щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно. Ми говорили про це американським представникам. Про це знають і наші європейські партнери, всі наші партнери у світі. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем. Зараз треба на нього тиснути, треба вводити санкції, які допоможуть. Будемо працювати і надалі з нашими американськими партнерами, з нашими європейськими партнерами, з усіма у світі, хто хоче миру, щоб примусити Росію до завершення війни. Хочу відзначити наших воїнів, які, попри все, тримають позиції на землі і завдяки цьому дають шанс дипломатії. Третя бригада Національної гвардії, також третя окрема штурмова бригада, п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада безпілотних сил, чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Дякую всім вам, воїни. Дякую кожному і кожній, хто захищає Україну.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!